Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо грати у ігру Sims чотири. Як ви бачите, я поселив до нього дівчину, тобто цю дівчину я сам створив, назвав її Іли...
Kid.
е, Аліна. Так.
Uh-huh.
Е, ось тут ви бачите її, вона повністю не нафарбована.
Sibawum Florib.
Е, ну і в принципі у нас тринадцять доларів, я навіть не можу почати картину малювати, тому що нам не вистачає тупо грошей.
West Brain. Vula Shaka. Abimi.
Наше спасіння прийшло.
Sure.
Знаєте, все ж таки ми продамо наші картини, я зовсім про них забув за кадром. А тепер я їх продав на тисячу сто дев'ять доларів.
Plaza Shaka. Ah, Bayumi.
Ми спас... е, спасені.
Boy.
Так. Чому він не може малювати? Напря... Е, напряжений, так? Тобто, напружений, ось.
Frank. Hippa.
<clears throat> е, яких, чи, е, який характер вона має?
Larkin. Quota Pasaka.
Тобто, творець, мислитель, меломан і сім'янин.
Gun. Umegla Fispa.
Тобто він... Е, е, вона хоче стати музикантом.
Bring it.
Е, тобто потрібно їй буде пізніше купити або гітару, не знаю, не знаю, що там.
Larkin.
Які види є.
Himna Bazib.
Е, добре.
Ah.
Зараз йому треба зняти напругу.
U. Honka. Bazib.
Так. Він хоче щось просто...
Schwabi.
То дивись телевізор.
Bazib.
Дивись канали разом.
Bazar.
Так. Ось у нас пуста кімната, і потрібно буде купити зараз їй ліжко. Тому що... Не знаю, давайте ми їх тут тоді, напевно, що купимо ліжко. Так. І поставимо ось цю кімнату чи... Ну, або давайте тут десь поставимо. М, Ну, подивимось, коротше, зараз. Так. Ем, давайте кому тоді. Може сюди поставимо. Сюди поставимо. А ось тут купимо їй ліжко. <clears throat> Так, в нього є ось таке, так? Так, це є... Це для підлітка, так? Тоді давайте ось це купимо. Це ліжко. <clears throat> Добре. Так. І ти малюй ось це, так. Картина в жанрі поп-арт. Велику картину, тому що нам потрібно дуже гроші. Так, давайте зараз подивимось на інструменти, які там є. Тому що мені геть вилетіло з голови, що ми взяли ще чотири картини, так. Ось це і було наше спасіння. Так, ми тут можемо поміняти поштовий ящик, пош-, поштову скриньку. Е, ну, давайте, поки що не будемо це робити. Клас, може ще й таке. Е, так, де є гітари? Ага, то тут... Це для комедії. В суті, скрипка, є акустична гітара.
Так, і нам більше... Е, ще одна така гітара, я навіть не знаю. Е, скрипку чи гітару? чотириста двадцять п'ять. Ну, давайте тоді купимо ми їй скрипку. Подивимось. Можливо, напевно, що нам потрібно і на гітарі ще і грати так. Все, а ти йди і грай. Вчись. Так. Получений навик. Добре. Так, ось тут скрипка. Так, шкода, що мене... Але, в принципі, чутно. Класно. Добре, тепер вона може нам приготувати їсти. Подати ужин. Так, за дванадцять доларів найменше. Нам зараз потрібно економити двісті вісімдесят чотири долари. В принципі, не така вже і скрутна ситуація, але все ж таки. У нас ще не дороблена одна кімната. Так, надіюсь, ти не йдеш робити їсти. Ага, ти хочеш помити, добре. І продовжуй малювати. А ти переставай іграти, йди роби їсти. Другий рівень. Так. Ага, вона тепер може на комп'ютері. Ух ти, стоп. Так, стоп. Класна картина вийшла. Скільки? триста сімдесят чотири долари. Якість добра. Так, а скільки у нас превосходних картин? Так. Нуль? А, це, напевно, що мені не снилося, що я намалював е, прекрасну картину. Так, мені ж десь всім сниться. Так, ну тоді не... Ні, давай зразу продамо. Так, багаж. Продаємо. Так, що ти хочеш поговорити з нею, так? Добре, це і не буде мішати ж все, е, робити їжу.
Uh-huh.
Baradawi. Biru stanzas. Aprosidop.
Так, все.
Rabatsi Yibo.
Якість нормально, добре. Бери тоді, їж.
Oi, Brafani. Zanesso Duma.
Так, і давайте ми в холодильник поставимо.
Bradson Sminchi. Barlene Dore.
Так, все добре. Їжте. Ви навіть не присядете?
Banasa?
Ем, ну, як собі хочете. Якщо вам так краще, тоді їжте.
Hispala Brunino.
А вона вже все, так? А помити? Ух, то дівчина попалася. Правда, треба було їй характер поставити чисту. Ну, дивіться. Вона пішла ще не в своє ліжко. Ти є... О, спи. Спи, проте він не хотів спати, добре? То і підеш малювати картину, давайте знову ж таки поп-арті намалюємо картину. Так, а ти хочеш в туалет, так? Ну, добре. У нас ванна не дороблена, здається, було так. Ванну ми не доробили.
Угу. А поки що поспи. І пізніше підеш бринькати на своїй скрипці. Так. Окей, і потрібно буде налагоджу-, налагоджувати стосунки із Skinner. Так, я ось боюсь, щоб він не потовстів, тому що, подивіться, він зараз худий, а якщо він не буде займатися спортом, у сімдесят третьому точно так було, що він, е, знову ж таки набирає вагу. Ну, проте я навіть не знаю, чи тут таке реалізовано. Так, малюй картину. Все? Так скоро? Ух ти. А ну таке він вже малював, правда, не на відео. Так, став сюди і давай попробуємо реалістичну картину. Велика реалістична картина. Так, малюємо картину, а вона вчиться ба-, е, вчиться грати на ось цьому. Так, на скрипці ось. Відкрити. Ти також і... Ти знову ж таки їсти хочеш. Так, візьми порцію. А він не є голодний. Ну, не є так добре. Так, за триста п'ятдесят чотири долари продаємо. Так, у нас вже вісімсот доларів, тобто... О, це реалістична картина, так? Третій рівень на скрипці в Аліни. Так, за двісті вісімдесят доларів, ну, тобто... Е, поп-арт краще малювати. Так, там щось було написано, що ми щось можемо робити. М.
Oh, Njima.
Ау, тут нічого такого не зрозуміло. Так, він хо-, вона хоче їсти. Ти поїж першим. Третій рівень на скрипці, тобто це вже непогано. Комедія перший і обаяння перший. І давай ми зараз наладимо стосунки із Skinner. Так, він сів.
Yapabani?
Добре.
Bonnet.
Lenarg.
Е, що зна-, знайомий.
Farapop. Galopa. Shimray.
Ну, знайомий то знайомий.
Wixona.
Так.
Harnaquab Dufa?
Ем, що тут є?
Samba. Alpha Fateb.
Дізнатися краще.
Enopa Kampe. Vips Wabitabe.
Давайте...
Tharb Thenik. Sabadib Pop.
Е, історію розкажемо йому.
Anatabo. Nopa.
М, це, ага.
Quasnolch. Anabor. Freeney.
Як пройшов день.
Unde Yawa.
І...
Shimray.
Так, давайте романтика.
Gorch Varibin. Binkoba Sheshere.
М. Задамо ризикований пи-, ризиковане питання.
Oh. Eh?
Чи він щось відповість взаємністю, чи ні?
Ah.
Ем,
What?
я так розумію, що ні. Що він хоче? В туалет, так? Тоді йди. Або...
Uh, Yafisvar.
Стоп, а давай ще він попробує.
Ah, Narshka.
Романтика.
Uh,
Ризиковане питання.
oh.
От чорт. Так, не виходить ще, нам потрібно, значить, подружитися тоді краще з нею. Так. Дійсно, ну тоді йди, знову ж таки. Малюй картина. Реалістична картина, тут нехай буде вже реалістична картина. Так, що це є?
Oh.
Жар. Вона хвора. Так, і...
War. Belindy.
Неприятне послевкусие. Так, це просто їжа з холодильнику на неї так повлияла.
Oh.
Ем, а що ти будеш робити зараз? Ну тоді йди і грай на скрипці. Давай, шукай вдохновлення. О, так, він малює, ця і грає. Добре. В принципі, парочка так вийде непогано у нас. Цих обоє вони люди творчі, тому спільну мову муз... е, повинні якось знайти. Що таке? Ти не граєш же? Давай зграй пісню традиційно «Їду додому». Їду додому. Досить непогано вже грає. Так, все добре, настрій в неї покращився. Так. І, так, так, так. Поговорити про сни. Так, він вже за...
Gorbangi Hasavin.
закінчив, так?
Quibar.
Добре, двісті дев'яносто сім доларів.
Ah.
Непогано. Знову ж таки, продаємо.
Barazimre. Pinaruja Sapa. Vaccine.
Так.
Bropando?
Ribaza.
А він зараз впевнений, що можна якось так.
Pasha Esanoi Florib.
М зараз.
Parsife Frobin.
Е, так, романтика.
Limino War Gorbane. Parsife Frobin.
Ді... Дерзко заигрывать. Пробуємо.
Oh.
Yes! Yes, yes, yes! Ура! Давай заключить в об'яття, куди вона пішла? Так, а можливо навіть вона зараз наш стане.
Oh.
Е, п -п -п. Так, признаємося в симпатії.
Uh,
Ще ні? О, от.
Uh,
Мені здається, що він вже стає грубшим.
Valmy Weeza.
Так. Вона також смущена.
Bull.
Скільки так це буде ще тридцять чотири хвилини. Добре, тридцять чотири хвилини ми почекаємо.
Levite.
Bobsani Yena.
Zeno.
І тоді знову
Uh, uh,
попробуємо. Так, все. Стоп. Е, вони що, йдуть вже спати? А де Аліна? Аліна вже спить. Ясно, а ти піди в душ. А ти прийми душ. А чо? Зараз тільки четверта година, вона вже спить. Ну, дрімає. Тобто це вже краще якось. Так. Все, а ти що, хочеш взяти їсти? Ага, убрати помити, добре. Згоден. Так. Все, вийшов, так?
oh.
Іди до Аліни. Так, е... романтика, ризиковане питання задай.
Wrinkle.
І романтика.
Ah, Scoo.
Давай.
Bubba.
Спитай, чи є в неї пара. В принципі, непогано.
Hey.
Nurska Shara.
Так, немає партнера, я це знав.
Minchi. Papa.
Так.
Yano Borp.
Неймовірну історію їй розкажи.
Ingde Yawada.
Що тут ще можна? Романтика.
Shipamza Esinoi.
Знову дер...
Oh.
Fribisha.
е, дер...
Waba.
дерзко заігрувати.
Rene Hispala.
No.
Sawada. Nuloi. Meboof.
Ну, він і розказує.
Segnush.
Давайте заключимо в об'яттях.
Umba. Oh.
No. Oh, oh, Ben Koya.
Swarspa Katsuni. Bratza Skinner.
А, тут нічого такого немає.
Torbo.
Давайте заігруємо ще.
Demasa. Uba.
Uh, no.
Uh.
And Thurga Blue.
Ох, в них вже настрій такий кокетливий.
Schmazzle.
Avon.
Так, поцілуй руку.
Bashta.
No.
Oh.
Yasanarp. Uh, Yambala.
Ipaquex.
Е, перший поцілуй попробуємо.
Flavis. <laughs>
Noise Blue.
Все! Класно!
Kira.
Lipsy.
Серія наша вже вийшла.
Bahira Inibi.
Так, супер, вона поцілувала так.
Uh, Roasa.
Подаримо їй троянду.
Yalta Boiki.
Поцілуємо ще.
Alupe.
Ooh.
Hmm? Oh.
Так.
Fatamoy.
М-м.
Uh-huh.
Hebeni Sikafu.
Стаємо парою.
No.
Super Smav.
Sure.
Вау.
Dahi.
Аліна становится девушкой персонажа Skinner. Супер. Тобто це вже все класно. Добре, тепер вона офіційно наша дівчина. І тому я навіть не знаю, чи вже можуть вони спати разом чи ні. Давайте, в принципі.
Wabi. Garsha. Oh. Oh.
Давайте вже продамо ось ці ліжка, поспали вони в них один раз. Так, ми не продали. дев'ятсот шістдесят і двісті сорок. Так, де є у нас ліжка? Так. Добре, яке нам наступне? тисяча триста дев'яносто. Ліжко Утопія.
М. За дві тисячі це ще нам дорого трошки. А хоча, в принципі, давайте купимо за дві тисячі. Що нам? М. Так. Ставимо комод на місце. Або давайте ще посунемо на одну клітку. Так. М, як це? Ось. Так, і це сюди. Все, добре. Е, він помер? Все, він помер. Шкода. Шкода Дениса. Так, і він хоче вже спати. М. М. А що ми тоді в наступній серії будемо робити, а? Щось мене це... Ні, давайте ще. Просто поспимо. Просто поспимо ще. <clears throat> Так, вибачаюся. Ну і на цьому... Давайте ще її відправимо спати. Ну, я так розумію, що на цьому ми вже закінчуємо цю серію. Тобто, вийшла вона досить таки продуктивною, я вам показав, показав мою нову дівчину Аліну. І ми стали з нею парою, точніше Skinner і Аліна тепер пара. В наступній серії ми вже будемо, напевно, що робити дитину. Або ще ні. Ну, на цьому все. З вами був я, Олег. Всім па-па.